Всім доброго дня! У нас сьогодні неділя. Відпочиваємо. На вулиці щось таке пасмурне, мабуть, буде дощ. Така хмара он тягне. Вийшла вам показати піонію свою, яка вже зацвіла. Рання вже там деяка і відцвілася. І риси ось починає цвісти. Синенький зацвів, лапчатка починає цвісти. Треба покосити. Ну, ми косимо все по троху, щоб, знаєте, давати курям траву. Не знаю, може Серега буде все викошувати. Вже одна відцвілася, вчора такий дощ був, то трохи її побив. Розис... Розвалилася одним словом. А що там? Воно диви, що вони роблять. Жуки їх поховалися. Дивіться, яка вона гарна. Треба зв'язати. М'яти нарвала і ще он стоїть яка. Треба ще нарвати, хай та висохне. Такі вже здоровенні ці, треба чимось її підв'язати. Мокра, мокра. Ой, ця ось скоро буде цвісти, вона коралова у мене. І тут півники такі простенькі цвітуть, вон кущ крапиви, який здоровенний, треба вирвати. Жовтий простий. Такий, о, вже капотить дощ. Ці піони ще не цвітуть, але вже скоро. Скоро, скоро розцвітуть. Дерен стоїть. Надіюся, щось прийметься. Купина чи куп... Я не знаю, як вона там правильно, чи купина правильно називається. Цвіте гарно. Ось ірис сибірський скоро зацвіте. <clears throat> Хоста моя гарненька розростається. Де, децентра ж наче вона називається, а по-народному розбите серце. Ой. Рижий, і ти провіряєш, що там робиться. <laughs> Заховався. Да, заховався в квітках. Ось півник цвіте, який гарний махровий.
Ну, я їх повисаджувала, це тут позалишалося зовсім трішки. Ця, звісно, краса цвіте. Ось жимолость декоративна, як зацвіте. Вся в пуп'янках. О, ця вже цвіте. Помаранчева, дивіться, яка. Цвіте вже. Все цвіте, все так швидко, що не встигаєш за ним. Зато оці простяки, скільки год на одному місці, і вони собі ростуть, цвітуть. Цибуля вже відцвілася, вон жовті іриси цвітуть. Гарненький жовтий. Це так хотіла в цьому році його омолодити, цей кліматіс. Не встигла, бо бачите, внизу вже таке сухе старе. Він дуже швидко погнав пагони з пуп'янками, то я вже його пожаліла. О, ось шершень, який літає. Ух, це не дай Боже, щоб когось такий вкусив. Тікай, рижий, впаду. Так, лети звідси, дай я півника зніму. Курі мою мульчу всю перегребли. Співони як зацвітуть, цілий рядок. Це ж хочу їх повисаджувати. Бачите, тут не покосив. Так, коснув пару раз, курям віддав, щоб поїли, знову підкосили. І курі нагодовані, трава покоситься. Вже повідцвіталися. Той щось завалився. Завалився і лежить. Там он, це, мабуть, откопувала в цьому році, так його, видно, підкопала. Стеблина велика, то завалило його. Ой. І от і он простяки. Вони так довго ростуть на одному місці, і хоч би хни їм. Так, це тут таке. О, в тому році, пам'ятаєте, на городі на тому, на польовому, знайшла отакі ромашки. Посі... Посадила, вони насіялися, дивіться, вже цвітуть воно. Де-не-де.
Де-не-де ще й бринять. О, медуниця і жовта роза. Почина цвісти. І медуниця така гарна жовта. Ой, жовта, голубенька. Здоровий такий кущ. Ось чайна. Цвісти. Треба нарвати оцих пуп'янків, насушити собі на чай, поки попелюхи немає і тлі отуєї. І тут простенькі цвітуть. Жовтий, голубенький он. Треба нарвати пуп'янків, бо вже зацвіте скоро. А тут нічого нема. Тюльпани відцвілися, порічка. Щось хмара трохи наче розійшлася. То така чорна сунула, що я думала, лине з усієї сили, коли ні. О, покажу, в мене поповнення на господарстві є. Сейчас. Ой, ой, я тебе не трогаю. Бо це зміючки такі оленки, що... Да чого ти? <laughs> Манюні, такі вони гарнесенькі. Да? Рижий. О, о. Ну, дай я ближченько підійду, а вони тікають. Ой-ой-ой-ой. Розбіглися. Ті сидять в загороді. Трави понасипали повно, їжте. А ви тільки притопчуєте. Он, повно споришу і там, і там. Якби ви тільки їли. Якби ви тільки їли. А, заховала. Ховай їх у цей, у сарай веди, бо дощ як піде, так не вспієш і втікти. Ревень зацвів у мене. Треба компоту зварити. Здоровий який вимахав. Здоровий вимахав. Нас майже цілий тиждень передають дощі. Нічого такого не поробиш. Після дощів будемо сапати вже. Знову починати, тому що бур'ян піде.
А це ще висадити треба мені кавуни, дині не посаджені. Не знаю, побачимо, яка там буде погода. Ми з понеділка будемо висаджувати. І все. І ніби із розсадою, з висадкою залишиться нічого в нас. Отому кущовки ще посажу трохи. Пізніше це вже набагато, щоб на зелень. Ще тієї вистачає зелені. Збирають, збирають. Збирайте. Треба буде вже сюди випустити, вже трошки зазеленів тут спориш. Агрусу трохи, дивіться, причепилося. Так, закрить, щоб вона сюди їх хоч не завела. Бо тоді і не половлю. Заховалась за піонію і хай сидить. Муська, ти йдеш зі мною. А, вона все веде їх у сарай вже. Веде в сарай, веди, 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 веди своїх комашок. Наче комашенята. Веди. Прийшли вечерять. І Муська он вигляда. <laughs> Щас вона тебе як схватить. Не показувала вам вже ж, висадила вже всі свої бегонії, винесла із хати, попересаджувала в оці вазони, ті, що на вулиці. Трішки вони, правда, поміняли листя колір, поки перестрояться вони на цей, на вулицю. Ще он помідори там, ще отут того. Треба поприбирати калачики, ще треба повисаджувати, ще тут роботи, роботи. І тут ось повисаджувала. Тоже те ж саме. Ще он кавуни маленькі ростуть. Ще роботи тут мені ще уборки й уборки. Он треба поприбирати, ще землі понаносить у ці вазони, щоб калачики повисаджувати. Да, рижий. Ношуся знов кавуни дині. Занесла, винесла. Вже, слава Богу, тепло. Я думаю, що з понеділка висаджу і будуть вони вже на городі в мене рости. Сибірський ірис зацвів у мене.
А ось, о, дивіться, теж красота зацвіла. Тут те ж саме. Калачики он винесла, там два вазони. Ну ще не пересаджувала, вазони он стоять. Нема мені коли, не вспіваю нічого, треба поміняти землю, позамітати, тут повисаджувати, бо тут в одному вазоні по декілька калачиків. Тут ось маленький фіолетовий, це великий малиновий, це розовий, ще якийсь тут, я не знаю. Зацвів, зацвів мій красунчик. Одна плюскла, друга така більш махровіша. Красивий, да? Дуже гарний. А тут цих немає. Так жалко, що ці два пропали на цьому місці. Я прибрала цю підпирку, поставила ось тут кліматіс. От. <clears throat> Росте, то поставила, думаю, нехай плететься він. От, так, пробіглися галопом по Європах по садку. Дощ капотить знов. Дві капельки десь капнуло на мене. Хмарно.